Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас у курсі мистецтва. Англійський письменник Джон Драйден писав, що танець – це поезія ніг. Мистецтво балету складне та прекрасне одночасно. Величезна щоденна праця артистів балету винагороджується бурхливими оплесками глядачів театру. Сьогодні дізнаємося, що таке балет, хореографія, сценографія та скільки часу потрібно навчатися, щоб стати примою. Поїхали! Для початку спробуємо розібратися із тим, що таке хореографія. Адже балет насамперед хореографічне мистецтво. Отже, хореографія – це синтетичне мистецтво, у якому взаємодіють музика і танець. Пригадаймо, що означає це складне поняття «синтетичний». Воно походить від давньогрецького слова «синтез» та перекладається як «поєднання». Отже, хореографія – це поєднання танцю та музики. Мистецтво танцю має цікаву історію, що починається за часів давньої Греції. Як розповідають міфи, існувало дев'ять муз – покровительок мистецтва та науки. Хореографічне мистецтво відігравало важливу роль у житті стародавніх греків, тож навіть мало свою покровительку – Терпсихору. Її завжди зображали з музичним атрибутом – лірою в руках, адже у хореографії танець та музика нероздільні. Важливим елементом музичної вистави насамперед балету є сценографія – мистецтво створення образу вистави за допомогою декорацій, костюмів, гриму, реквізиту та освітлення. Гримери доповнюють образ завдяки косметиці на обличчі актора. Костюмери дбають про яскраві та влучні костюми для акторів. Оформлення простору сцени і надання візуальної оправи театральній виставі за допомогою реквізиту та зовнішньому вигляду артистів, а також світлових ефектів є тривалою та продуманою роботою сценографів. Декорації слугують фоном театрального дійства. Завіса у глибині сцени містить зображення предметів дальнього плану. Лаштунки, розташовані з обох боків сцени, часто у кілька рядів. На них зображаються дерева, скелі, будинки та інші об'єкти першого плану. Усі ці моменти є надзвичайно важливими для створення вистави та здійснення впливу на глядача.
Завдяки художньому освітленню казка оживає і вистава починає захоплювати глядача. Пригадайте своє відвідування будь-якої вистави чи концерту. Спочатку сидите у залі, як і решта глядачів, а потім все змінюється, коли світло згасає. Піднімається завіса, з'являються декорації, лунає музика, виходять актори, що дивують своїми костюмами чи гримом, а промені світла довершують композицію та змушують поринути у світ театру. Зрештою, виникає різновид музичного театру, що поєднав у собі не лише музику і танець, а й усі особливості сценографії – акторську гру, пантоміму, яскраві костюми та декорації. Назва цьому жанру мистецтва – балет. Балет виник в Італії з народних ігор, обрядів та хороводів. Та найбільшого розквіту зазнав у Франції як пишне і урочисте видовище, у якому брали участь навіть король і королева. Багато балетних термінів виникло саме у Франції. Саме тому уроки балету збоку часто виглядають як уроки французької мови, адже вчитель вживає чимало французьких слів. Музику для балету, так само як і для опери, створює композитор, а виконує оркестр. Хореографічну постановку на сцені здійснює балетмейстер. Сюжет балету створюється за мотивами літературного твору або пишеться спеціально. Балет має три основні складові – пантоміму, класичний та характерний танці. Класичний танець витончений. Характерний танець відтворює елементи народних танців. Пантоміма увиразнює зміст завдяки яскравій роботі міміки артистів балету. Як і в опері, артисти виконують сольні партії, що мають назву варіації. Часто головні дійові особи балету танцюють удвох. Такий дуетний танець має назву па-де-де.
Роль хору виконує кордебалет. Яскравим моментом балетної вистави є адажіо – лірична центральна частина балету, яку виконують головні герої. Щоб стати справжньою примою, якщо ти дівчинка, чи прем'єром, якщо ти хлопчик, тобто отримати головну партію або роль у балетній виставі, потрібно працювати чи не все життя. З раннього дитинства артисти балету тренуються по чотири години на день, дотримуються жорсткої дієти та суворої дисципліни. Усі ці труднощі потрібно здолати на шляху до слави і шалених оплесків від глядача під час вистави. Видатним в історії української сценографії став балет Михайла Скорульського «Лісова пісня», створений тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за сюжетом одноіменного літературного твору Лесі Українки. Завдяки мові музики й танцю глядач дізнається про трагічну історію кохання Мавки та Лукаша. Новаторська хореографія, яскраві костюми, декорації та світлові ефекти додають виставі напруження та драматичності, а фольклорні мотиви у музиці огортають знайомими з дитинства наспівами рідної землі. Отож підсумуймо. Хореографія – це синтетичне мистецтво, у якому взаємодіють музика і танець. Сценографія – мистецтво створення образу вистави за допомогою декорацій, костюмів, гриму, реквізиту та освітлення. А балет, як жанр, поєднав у собі особливості обох мистецьких явищ – хореографії та сценографії. Виник балет в Італії, але досягнув розквіту у Франції.
Балет має жорсткі правила та за суттю є набором чітких послідовних рухів, комбінацій, що втілюються у сольних танцях, варіаціях, дуетних танцях, па-де-де чи ансамблевих танцях, кордебалеті. Щоб виконувати головну партію у балеті, артисти тренуються все життя. Катерина Кухар, прима-балерина Національного академічного театру опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка, однією зі своїх найулюбленіших ролей називає мавку з балету «Лісова пісня» Михайла Скорульського. І це не дивно, адже цей український твір визнаний в усьому світі як яскравий приклад балетного мистецтва. Драматичний, захопливий, мелодійний. Тож наступного разу під час відвідування балетної вистави дозвольте танцю і симфонічній музиці цілком захопити вас у полон своїх чарів. До зустрічі!